Вітаю! Я лікар-офтальмолог, дитячий офтальмолог Мирослава Леньо. Сьогодні хочу поділитися з вами порадами для збереження зору очей. Однозначно раджу дотримуватися наступного. Завжди робити перерви між роботою з комп'ютером чи паперами, тобто роботою на близькій відстані. Це означає 30-40 хвилин роботи, 10 хвилин відпочинку. Потрібно дивитися далеко вдалечінь. Контроль правильної відстані. Для комп'ютера не менше 40 см, а рекомендовано 60-80 см. Але найкраще по можливості використовувати в роботі великі екрани. Чим більше екран і більша відстань до очей, тим менше навантаження на очі і менший ризик розвитку порушень рефракції. Бо найкраща відстань для очей природня – це дивитися вдаль. На всіх екранах від телефона до планшета включити режим читання, а на телевізорах включити режим кіно або екорежим. Ці режими виключають синій спектр світла, який токсичний для сітківки і дозволяє зберегти вам зір. Намагайтеся використовувати телефон лише за призначенням спілкування. Чим менший екран, тим більше перенавантаження до очей, що призводить для скорішого зниження зору. Тобто інакше буде близорукість, міопія, окуляри постійні. Хороше освітлення відіграє надзвичайну роль. При недостатньому чи надмірному освітленні очі перенапружуються, швидко втомлюються. В кімнаті, окрім люстри, має бути й додаткове джерело світла – настільна лампа. Зліва її розташовуєте для правші, а якщо ви лівша, тоді протилежна справа. У темряві не користуватися жодним гаджетом. Йде подвійне навантаження на очі. Завжди повинно бути додаткове джерело світла. І не забувайте про вітаміни. Це запорука правильного розвитку і функціонування органа зору. Всім радимо якнайрізноманітніше збагатити свій раціон. Всі зелені овочі – шпинат, рукола, зелена цибуля, петрушка, червоні помідори, морква з оливковою олією. Та яскраві різнокольорові фрукти, всі цитрусові, абрикос, хурма, чорниці, яфини, щоб був повноцінний комплекс вітамінів. Коли розпочинається сезон чорниці, для сітківки ока, то можна наморозити їх невеличкими порціями по 100-200 грам на весь рік для всієї сім'ї.
Адже з фруктів, навіть морожених, без термічної обробки йде максимальне всмоктування вітамінів, на відміну від синтетичних вітамінів, дія яких мінімальна. Сподіваюся, що мої поради були для вас корисними. Завжди рада допомогти. Мирослава Леньо.